Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 30 квітня. 1162-й день повномасштабної агресії російських сил проти України. Уночі по всій території країни оголошували повітряну тривогу через зліт мігу. А вже від ранку повітряна небезпека була через ворожі безпілотники. Тривала вона понад 4 години. Попри тривогу, навчатися дітям декількох освітніх закладів не дозволило і повідомлення про замінування. Втім, будь-який терор агресора не зламає українців. Далі про головні події середи в області дивіться на 33-му телеканалі. Робота у команді надважлива. У Хмельницькому підрозділі Нацгвардії систематично проводять спеціальні заходи з командотворення. Такий тимбілдинг – це не просто тренування чи вправи на свіжому повітрі. Це складна і глибока робота над взаємодією, довірою, психологічною стійкістю та внутрішньою згуртованістю колективу. Під час навчань військові проходять тактичні вправи, ігрові моделі з елементами психологічної підтримки, елементи спільного прийняття рішень, а також мають неформальне спілкування. Зазвичай учасниками заходів є військовослужбовці, які готуються до виїзду в райони ведення бойових дій. Тож ці навички неабияк стануть їм у нагоді. У лісі під час прогулянки парком або ж на власному подвір'ї. З підняттям денної температури ростуть і ризики знайти на своєму тілі кліща. Щороку в Україні фіксують сотні випадків укусів цих комах. Більшість із них залишаються у пам'яті лише неприємним моментом. Але є чимало епізодів, коли павукоподібні переносять серйозні хвороби.
Не було жодного тижня, щоб двоє-троє дітей не приходили з кліщом. Ну, це все відповідно чому? Природні умови, потеплішало, діти більше гуляють, і тому всі ці речі трапляються.
Втім, лікарі трохи заспокоюють, кажуть, не такий страшний кліщ, як його малюють. Найголовніше – це вчасно ідентифікувати та знешкодити комаху. Якщо ви впоралися з цим впродовж перших 12 годин, ризики захворіти мінімальні, хоча й вони все-таки є.
Навіть якщо в кліщу знаходять цей збудник, не обов'язково, що дитина захворіє. І навіть якщо в кліщу не знаходять, це не виключає того факту, що дитина може захворіти. Тому треба завжди зважено до цього ставитись, і, в принципі, думка професіоналів буде доречною в цьому випадку, щоб розібратися, що краще робити. Найперше, що всі описують і на що треба звертати увагу, це, по-перше, стан дитини, температура, і, по-друге, в місці ділянки, де вкусив кліщ, появляється ареол, тобто червона-червона лінія. Це вже є та ознака, що не дуже хороша. Тому краще провести профілактику одразу, чим чекати оцей місяць і бути, знаєте, як на пороховій діжці, чекати, коли щось вибухне.
Якщо ж кліщ уже у вас на тілі, найкраще звернутися до фахівців. Якщо ж такої змоги немає, дії наступні.
Саме перше, кліща треба дістати.
Якщо ви дістаєте кліща живим, то це вже є якийсь рівень вашої дії хороший, тому що знищити кліща і дістати його по шматочках, цього не потрібно робити. Якщо ми здавлюємо кліща, туди потрапляє інфекція всередину організму, більша вірогідність того, що потрапить, і тому ми робимо гірше. Якщо ми не маємо змоги приїхати, але ми маємо змогу приїхати через 5-6 годин, то можливо краще приїхати через 5-6 годин. Нічого страшного, критично не станеться. Якщо ж не виходить ніяк приїхати взагалі, то бажано цього кліща дістати. Методів велика кількість є, але саме основне, що ми повинні розуміти, що кліщ, коли входить всередину організму, в нього є спеціальні вусики, ось так виглядають. І якщо ми хочемо його дістати, ми маємо скрутити ці вусики в одну або в іншу сторону, щоб ми могли легко його ліквідувати.
За словами медиків, сезон активності комах триватиме майже до кінця осені. Пік очікується у травні-червні, а також вересні-жовтні. Тож, аби вберегти себе від зайвих клопотів, варто знати найпростіше.
По-перше, коли ви йдете на прогулянку у ліс, в поле і так далі, пам'ятаємо, що кліщі не пригають нікуди, вони живуть на траві і залазять на людину. Що нам можна зробити, щоб покращити наш прогноз і захиститися від кліщів? По-перше, одяг має бути білий. Чому білий? Тому що ми побачимо, що по білому одязі десь лізе кліщ. Друге, мають бути манжетики. Да, чому? Тому що вони не дозволять кліщу залізти всередину. Третє, є репеленти. Репеленти можна з 2 тижнів від народження дитини. Наступне, після того, як ви прийшли, одяг бажано кинути одразу в прання, тому що в одязі також може бути кліщ. Потім, якщо ми прийшли тут і переживаємо, треба оглянути ділянки, які малодоступні нашому погляду. Да? Тобто це можуть бути складочки, волосяна частина на тілі, та там, де ми не бачимо.
Медики додають, найголовнішим захистом від комах є уважність та підготовленість. У такому випадку прогулянки на свіжому повітрі завжди підуть на користь. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Залізла до погреба та опинилася у пастці. У Старокостянтинові рятувальники допомогли вибратися з підземної ями 75-річній місцевій мешканці. Інцидент стався у гаражному масиві. За попередніми даними, жінка хотіла залізти у погріб, аби взяти необхідні речі, але не розрахувала та впала всередину. Допомогти потерпілій приїхали ДСНСівці та медики. Як з'ясувалося пізніше, внаслідок падіння жінка зламала ногу.
Тільки прибрали і знову засмічено. Дорожники вкотре фіксують погіршення експлуатаційного стану узбіч трас.
За результатами весняного обстеження мережі автодоріг Хмельницької області фахівцями служби відновлення спільно з представниками департаменту патрульної поліції та підрядних організацій було виявлено ряд дефектів дорожнього покриття, зокрема вибоїни, зміщення та колійність. Крім того, комісією було зафіксовано непоодинокі факти засмічення смуги відведення на різних ділянках автодоріг регіону.
Проблема засмічення автошляхів та прилеглих до них територій Хмельницької області кожного року стає тільки гострішою. Фіксується погіршення стану прилеглих до доріг територій, особливо на виїздах та в'їздах до населених пунктів. Служба відновлення у Хмельницькій області вкотре знову звертається до усіх мешканців області щодо погіршення експлуатаційного стану ділянок автошляхів регіону, пов'язаного з засміченням придорожньої інфраструктури та облаштуванням стихійних сміттєзвалищ в межах смуг відведення автомобільних доріг. Захаращення частини кювету може спричинити зміни профілю узбіччя автомобільних доріг в зоні споруд водовідведення, а в умовах значних опадів на дорожньому полотні затримується вода. Також при поривах вітру сміття розлітається дорогою та погіршує видимість водіям. Також закликаємо учасників дорожнього руху та користувачів дорожньої інфраструктури залишати сміття у спеціально відведених місцях, не вивозити мішки з відходами до зупинок громадського транспорту та місць відпочинку водіїв, не кидати сміття на узбіччя. Звертаємося також до мешканців області, органів місцевого самоврядування з проханням посприяти в проведенні очищення придорожніх смуг на своїх територіях від сміття та вжити відповідних заходів для недопущення їх засмічення у майбутньому.
Вогонь на природі та у будинках. За минулу добу на Хмельниччині вогнеборці ліквідували майже півтора десятка пожеж. Займання трапилися в екосистемах, житловому секторі та на об'єктах приватної власності. Зокрема, в мікрорайоні Ружична у місті Хмельницькому загорілася господарча споруда. Аби вогонь не перекинувся на будинок, рятувальники швидко приборкали полум'я.
Я як сусідка почула, щось бахкає. Ми вибігли на город, подивимося, що це в сусідів горить сарайчик. Ми прибігли, зразу всі кинулися визивати пожарну.
У селі Яснозір'я Хмельницького району пожежники врятували від вогню 60-річного чоловіка. Полум'я здійнялося у його домівці, ймовірно, через необережність під час куріння. А у селі Понінка Шепетівського району винуватцями пожежі стали діти. Через їх пустощі у багатоквартирному будинку загорілася кімната. Вогонь пошкодив оздоблення стін, стелі, меблі та домашні речі. В обох ситуаціях ніхто не постраждав.
Хмельниччина багата талановитою молоддю. Від малого до дорослого віку діти щодня здобувають знання, вдосконалюють свої вміння, а також всебічно розвиваються. Одним із таких напрямків обирають художню самодіяльність. Так, лише на спортивному напрямку у Деражнянській дитячій школі мистецтв навчається 170 дітей. І в Міжнародний день танцю вони продемонстрували усі навички, які здобули за час навчань.
Протягом року музична школа, наша будинок творчості постійно показує високі результати в різних напрямках, в різних танцях. Це дуже приємно, що діти працюють, вдосконалюються, є бажання до перемоги, формується така, знаєте, жилка особистості. Дуже-дуже приємно. Тому ще раз дякую всім, хто бере участь в цьому величезному процесі, бо це маленький фундамент всієї нашої великої країни.
Але крім яскравих виступів вихованців, концерт мав ще одну мету – збір коштів на підтримку сил оборони. І кожен присутній міг долучитися донатом, залишивши гроші у спеціальній скрині.
Погода на 1 травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура по області становитиме вночі 5-10 градусів тепла, вдень 17-22 вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується від 7 до 9 градусів тепла, вдень 19-21 із позначкою плюс.
Такими були новини середи. Не забувайте, що війна триває. Тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.